Чарівного вечора, шановні українці. Зараз я вам запишу цікаве відео до теми прапорів і кольорів жовтого і блакитного чи жовтого і синього. І розпочну своє відео з того, що я навчаю в своїй школі, що нікому не потрібно вірити, навіть мені як вчителю, тому що все потрібно перепровіряти на власному досвіді. Тому що якщо щось вам кажуть, це може виявитись неправдою. Суть цих прапорах, жовто-блакитному чи блакитно-жовтому, в тому, що його люди голосять, що неправильний, що якщо повернемо там прапор раком боком, то зразу гей, як заживем. Забуваючи про те, що в історії вже, якщо дослідити, то його не раз перевертали, і він був і жовто-блакитним, і блакитно-жовтим, і геноцид нікуди не дівався, і українців знищували, і будуть знищувати, тому що проблема не перевернути цих кольорів, а в їх головах. Відповідно, в минулому році, ну, ви ж все-таки відьмака на каналі, і відповідно я відчуваю енергії. Я розумію, що обидва кольори, що блакитний, що жовтий, вони позитивні. І їх поєднання будь-яке є позитивне. Тому що це інструмент. Інструмент, якби ви не поєднували, він буде гарно працювати. Відповідно, в минулому році я тестував в тривалості часу. Ну, як я ж кажу, якщо сумніваюся, потрібно брати і перевіряти і тестувати. Ну, поки, тому що все порівнюється на власному досвіді. Якщо хтось оперує якимись прапорами, історичними факторами, а історію пишуть брехуни часто, ну, тому що історію пишуть або переможці, або маркетологи. Ви повинні це розуміти, тому навіть мені довіряти не треба. Все, що я кажу, берете і перевіряєте. В минулому році я зробив тест, коли я ходив вниз, був синій, вверх був блакитний. Кросівки вже, на жаль, зносилися. Тобто я брав, наприклад, там джинси поєднував. Ось залишились, спеціально купував левіси. Вони темно-сині, чомусь вечір, видно, камера не зовсім колір передає. І кросівки були. Ну, кросівки в мене швидко зношуються, вони їх не шкодую по лісах, лугах. І верх був жовтий. Вон ще майка була жовта, але вона теж <laughs> зносилася, пішла вже на цей, а футболка вон залишилась, наприклад, ще пристойна. І в цьому році я зробив те, що давно хотів. Дуже важко було знайти чисто жовті кросівки, щоб низ був жовтий. Знайшов такі, тому що шкарпетки виявилось не проблема знайти, а от кросівки була проблема. І скетчерси чудово, чарівно випустили чисто жовті кросівки. І в Сенсей випустив ось такі чудові бірюзові шорти. І, ну, футболки то не проблема. Вони футболка лежить блакитна.
І таким чином я цього року відносив, коли низ був жовтий, а верх був блакитний. Тобто чисто тканини, чисто кольори. Тобто перетестував на собі, прогнав поєднання на тканинах, і це тканина, і це тканина. Це також, ну, умовно, це синтетична шкіра, умовна тканина. Поєднання самих кольорів, як поєднання кольорів впливає. Низ і, ну, жовтий зверху, жовтий знизу, блакитний зверху чи синій зверху, тому що також, ну, сині футболки носив, є темно-сині шорти. Ну, зараз вони на мені, до речі, <laughs> показувати не буду. От. Тому провів дослід. Дослід і те, що я відчував, в тому і переконався. Що саме було цікаве, тому що і минулий рік був позитивний, і цей рік позитивний для мене, але поєднання, воно і те, і те позитивне програвалось по-різному, тому що коли був жовтий зверху, домінував, от, тобто футболки були майки жовті, а низ були шорти або штани сині і кросівки, або взуття було синє, то верх все-таки підсвічував, тягнув як до удачі, до фарту, такий жовтий колір. Просто більше фартило і низ поєднання, тобто кудись несло і також додавало фарту, ну, фарту, скажімо так, більш фартовіший був рік. Тобто більш такий, як лагузівський, а верх більш як соул. Підривало часто на якісь ефекти, ще щось таке, ризикові речі, поєднання таких кольорів, коли жовтий був зверху і блакитні сині знизу. От, тобто стан був цікавий. До фінансів він так собі був, якщо чесно. Ну, хоча фінанси були за рахунок інших практик. Фінанси були не дуже. Зато сяяти і прагнути слави, ще чогось додавалося. І це було саме, коли я тестував одяг, який там протягом дня носив, віддавались такі ефекти. От. А от в цьому році, коли я тестував, коли низ жовтий, саме кросівки, шкарпетки і верх блакитний синій, то тут цікаво програвалося, тому що жовтий колір підключає, ну, хто в темі, то в нас є якби чорне сонце або земне сонце, ну, це ядро землі, по суті. Воно чітко підключає до внутрішнього ядра серця планети, а це матеріальний ресурс. І дуже класно воно законтачує до матеріального ресурсу. І дає матеріальний ресурс, і прям міцно стоїш на... не хочеться світити, там, форсувати, сяяти, скажімо так, селебриті бути, але прямо притягують фінанси, коли низ жовтий, а верх блакитний, і це відчулося. Блакитний давав більше холоду, тобто більш от, цікаво, заземляло, прямо ж до енергії землі притягалось, заземляло, тобто воно синхронізація з темним внутрішнім сонцем було. От, і ви умовно, як, ну, де Україна, хто також в темі, це пуп землі, так званий, де зв'язок ніби як Живіт з родом, а тут якби з родом людським. Тому сюди хочу всі заволодіти. І оцей зв'язок посилювався. Верх давав, можливо, холодність думок і певне управління було краще керувати, ну, скажімо так, стимулював мислення. От. Тому і той, і той поєднання кольорів абсолютно ніякого негативного ефекту немає, просто ними потрібно вміти користуватися, це просто інструмент. І то тканина, ну, це просто тканину, яку ви одягаєте на себе. Так само, як умовно, якщо прапор надягаєте на країну, то дає певні енергетики, певні вібрації. Так як я вже 100 разів казав, не хочу, не вірите, візьміть, купіть, протестуйте. Ну, от такі кросівки, правда, будуть трошки коштувати, тому що вони, якби, <laughs> взуття дуже важко знайти в жовтих кольорах. Ну, шкарпетки просто воно не зіграє, якщо потрібен якийсь об'єм. Тобто 90% буде жовтого умовно, хоча б 80% в кольорі. Бачите, тут чорного мало, тут 98% блакитного. От в таких тонах щось підбираєте, і тоді ви зможете провідчувати смак. Знову ж таки, я ніколи не казав в своїх відео за символи, тому що якщо символ нанесений на прапор, то домінує символ. От, тому що якщо на людину ви наносите, одягаєте прапор чи там ось комбінацію одяга, то домінує людина, тому що людина є символ, а кольори тканини просто посилюють, дають певні ефекти. От. І тому, якщо ми який би прапор не візьмемо, ми можемо сяяти, домінувати, от, а можемо міцно стояти на землі і генерувати фінанси, тобто триматися за ресурс. Так і так чарівно. Ну, символи, я вважаю, на прапорі взагалі недоцільні, на будь-якому не потрібні. От. Відповідно, які ми можемо зробити висновки, що ті і ті кольори працюють, хто не працюють по-своєму, обидва працюють позитивно, просто ефект є умовно успішності. Коли буде жовтий вгорі, блакитний знизу, буде фарт з успіхом, з удачею і прагнення слави. Не факт, що людина її доб'ється, але буде бажання хотіти слави. А коли буде жовтий знизу, блакитний зверху, то тут відпадає ефект фарту і селебриті, але будуть притягатися фінанси, будете міцно на фінансах стояти, і буде холодна голова, класно мислити буде управління. От. І заключний висновок в тому, що якщо хтось каже, що якісь поєднання кольорів неправильні, то в нього в голові щось неправильне, і це вже психічне відхилення, тому що кожна людина метафорами діє на основі свого досвіду. От, вона просто не може щось інше сказати, маючи свій досвід, але дурна людина буде керуватися чужим досвідом, розумна, вона візьме, як я, і протестує, наприклад. Ну, вона считала інформацію, ну добре, ми відкидаємо зчитування, я просто взяв і протестував. Чиста механіка, матеріальний світ, розумієте? Взяв і протестував, і свої дані я перевірив. Тобто тестування – це Порівнювання очікуваного результату з фактичним. Я мав якийсь очікуваний результат, який я, можливий був очікуваний результат один, що якесь поєднання виявиться негативним, і другий очікуваний результат, що вони будуть кожен по-своєму позитивним. І фактичний він виявився, що кожен виявився, поєднання кольорів на тканині виявилось по-своєму позитивним. Розумієте? От. Тому такі справи. А той, хто намагається перекласти тому, що він робить погані вчинки, бреше, обманює, обкрадає, шляється, ну це обично хрещені робляться на 99%. Тобто вони звикли, що на все воля Бога, тобто перекладати свою тупість, свою недолугість, свій розумово відсталий розвиток на когось, шукати в комусь вину, вони шукають, ну, на когось там провину перекладати, розумієте? І перекладають на прапор, на кольорі. Тому це і той, хто ще й тим більше, це вже психічне відхилення, а хто яро доказує, що треба якось прапор змінювати, от. Без того, що він не вивчав, та тут вивчати не потрібно, візьміть, походіть 3 місяці влітку, ось, в певних кольорах і протестуйте, як воно буде. От. І хто це яро нав'язує, що там і тільки так має бути, хоча ні разу цього не перевіряв, не тестував на собі, як на нього діють кольори, то таких людей це реально психічно хворі, це агресивна стадія шизофренії, їх потрібно ізолювати. Ізолювати десь якісь там, ну, наприклад, в Вінниці це 033 дзвоните і приїжджає наряд там психіатричну лікарню імені Ющенка забирає. І там їх потрібно ізолювати і надовго, тому що це реально агресивна форма психічних розладів, це шизофренія і параноя в людей. Плюс там ще є діагноз, там хтось з підписників писав, коли людина намагається свою недолугість, свої погані вчинки перекласти на оточення або на когось, наприклад, на прапор. Тому робіть висновки. Хочете, візьміть, протестуйте. Візьміть, протестуйте. Тобто, ну, кросівки отакі важко знайти. Сині то без проблем, там і кеди можуть бути. Жовті важко знайти. Але захочете, знайдете. Жінкам простіше, чоловікам дуже важко. Візьміть і протестуйте. Протестуйте і відчуйте на собі. Зміни будуть, але ці зміни будуть позитивні. Чому позитивні? Тому що у вас є клепка в голові, тому що дурню ти в що хоч не одягай, які хоч кольори не давай, які хоч поєднання не давай, воно психічно хворе або імбіцил, олігофрен, він ним залишиться, розумієте? А розумний отримує вигоду з кожного кольору. Тому прапор би, який у нас не був, він прекрасний. От. А найкраще ми жили, коли прапорів не було. Коли люди спілкувалися енергетично і були в гармонії з простором, їм не потрібні були прапори. Тому що в них була гармонія і клепка в голові. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. А тих, хто там збирається перевертати прапори, то я рекомендую їх перевернути в першу чергу, тому що є нагальні питання. Вони сьогодні гепнули одного з зрадників, і так треба гепати кожен день і всіх. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.